Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Ну чого не качаєте септика?
Зараз буду качати, о, забилося. Якісь були в мене квіточки, волосся накидали, і ніж не хоче працювати, але вже ніж крутиться гарно. О, а тепер беру, то вигрібна яма в нас. То ті труби, що я робив зимою. Тепер беру той насос. І зараз туди в яму. Опа, поплавок підніметься. Так. О, і пішло. О, бачите? Пішло. О, і пішло воно собі, випомпує туди мені в садок. Не під дерева, але там місця є багато. Ну, собі в землю, як то земля є, собі в землю йдеш. Качаю септика і зараз на похорон. А після похорону ще маю на роботу в агрофірму. Але після роботи, там ще треба замка в дверях поремонтувати. Ну і ввечері зустрінемося на ефірі, на молитві. Ну, яка кобаса. Ого! Але я кидаю присадку ще. Кидаю присадку туди, в септик. О, то воно роз'їдає все, як вода. І одна водичка витікає. Та якось так. Всім гарного, гарного понеділка. Отак священник думають, що наймити роблять. Та ні, самі все, во. Діти пішли до школи, нарізав ломак, нарубали, завезли з Сергійком. Він на навчання зараз теж. А ще септик викачаю, все. З Богом. Так, ще трохи.